Доброго дня усім! Хочу показати вам свій бузок. Є в мене бузок білий, ось бачите, ось такий рябчастий колір, дуже гарні саджанці. Ось подивіться, такий гарний цвіт, вона вже відцвітає. На сьогодні у нас уже третє травня, дуже рання весна, регіон у нас західний, дуже тепло. Хто бажає придбати ось такі гарні саджанці сирені, можете підписатись на мій канал та чекати восени, можете замовити саджанці у нас. Ось такі, ось бачите, яка сирень. Або бузок, кому як краще. Так що підписуйтесь на канал, буде багато цікавого, буде багато цікавих рослин.